У холодну пору року показник кількості пожеж, які щодня виникають у житловому секторі країни, залишається на стабільно високому рівні. Як наслідок, в рази збільшується число загиблих на пожежах людей. Загалом з початку року українськими вогнеборцями ліквідовано шістдесят три тисячі сто сорок вісім пожеж, врятовані чотири тисячі двісті сорок громадян, загинули тисяча сто вісімдесят три людини. Як правило, причиною виникнення займань у помешканнях є нехтування найпростішими заходами безпеки. Паління у ліжку, надмірне навантаження на електромережі, несправність побутових електро- та газових приладів, а також пустощі дітей з вогнем – це причини, які призводять до фатальних наслідків.
Хочеться звернутися до батьків, щоб спілкувалися з дітьми на предмет вогню, яку небезпеку він несе, не залишати дітей самих вдома, дивитися за справністю димоходів, дивитися за справністю електронагрівальних приладів.
Дотримання правил експлуатації пічного опалення у приватній забудові – це чинник, який також запобігає виникненню пожеж. Важливо слідкувати за справністю димоходів, регулярно очищувати їх від сажі, яка є легко займистою речовиною. Напередодні різдвяно-новорічних свят, коли оселі прикрашатимуться ялинками та гірляндами, варто пам'ятати, що слід використовувати лише сертифіковані товари, які відповідають стандартам безпеки.
Третій державний пожежно-рятувальний загін звертається до усіх жителів міста Нетішин, а також гостей. Будьте обережними і бережіть своє життя і своїх близьких.
Українські рятувальники завжди готові прийти на допомогу. Вони безстрашні і хоробро вступають у бій із вогняною стихією. Але не допустити лиха – це завжди краще, ніж боротися з його наслідками. Тож бережімо себе, людей, що поруч, і матеріальні ресурси, якими користуємося.